Вихованцю Мукачівської Д Ю С Ш Артему Гамашу призначили премію міської ради в розмірі двадцять тисяч гривень. Юнак став чемпіоном України на цьогорічних змаганнях з легкоатлетичних метань. Рішення про виплату спортсмену винагороди схвалив сьогодні виконавчий комітет.
Проект рішення виконавчого комітету щодо затвердження спортсмена Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди. Мова йде про Артема Гамаша, який у лютому дві тисячі двадцять третього року став переможцем чемпіонату України з легкої атлетики, а саме з метання молота.
Також на виконкомі погодили проєкт нової програми, згідно якої для захисників пропонують виділити двісті мільйонів гривень. За рік війни місцева громада перерахувала військовим шістсот сорок один мільйон гривень. Близько двох мільйонів виділили по програмі додаткового соціально-медичного захисту населення. Допомогу на лікування отримали сорок п'ять жителів нашої громади, а також чотири військовослужбовці.
Чотири військовослужбовці, які зазнали поранень, відповідно до нашої програми їм ми надаємо по п'ятдесят тисяч гривень. сорок п'ять людей – це люди, які потребують дороговартісного лікування, в них є всі належні пакети документів. Пропоную підтримати це рішення.
Три мільйони гривень спрямували на лікування жителів громади у інститутах та центрах Національної академії медичних наук.
Програма вже діє у нас декілька років. Ми, до речі, були тоді одні з експериментаторів, коли це запустили. Це стосується інститут е, Шалімова, Ромоданова, Амосова, тобто всі заклади четвертого рівня, які є в Києві.
На сьогоднішній день єдині, хто в межах цього пілоту в Україні працює з Академією медичних наук і купує послуги в інститутах, всі інші українці платять за те, щоб мати доступність до таких послуг.
Також Євген Мешко озвучив плани лікарні. В медичній установі хочуть впроваджувати хірургію новонароджених. Планують відкрити педіатричне відділення на тридцять п'ять ліжок, а також дитячу реанімацію з операційним блоком.
У нас вже на порозі відкриття педіатричного відділення. Це буде комплексне відділення на тридцять п'ять ліжок для хірургії і педіатричної допомоги терапевтичної. Відділення із операційним блоком і реанімаційним блоком, тобто буде реанімація дитяча і тридцять п'ять ліжок стаціонару. По, плюс у нас буде хірургія новонароджених на базі цього відділення. До цього часу ми не займалися хірургією новонароджених, як і не займалися взагалі допомогою стаціонарною дітям.
До того ж тут запрацює відділення лікування аритмій серця з інтервенційною кардіологією та модернізована клініко-діагностична лабораторія. Цьогоріч лікарня законтрактувала вже двадцять вісім пакетів з ен ес зе у. Минулого року за надані послуги від Національної служби заклад отримав триста п'ятдесят чотири мільйони гривень. Крім того, на виконкомі схвалили рішення про підвищення заробітних плат працівникам сімейної медицини на дванадцять відсотків. З наступного місяця середня зарплата у лікарів збільшиться до тридцяти двох тисяч гривень і до двадцяти тисяч у медичних сестер.
Зарплата лікаря з першого квітня, тобто ми вже Прийняли, вірніше, затверджуємо тепер зміни до фінплану і можемо прийняти це рішення. Буде становити тридцять дві тисячі, медсестер близько двадцяти тисяч.
Підприємства Мукачева зможуть бронювати своїх працівників на період мобілізації. На виконкомі утворили спеціальну комісію з розгляду звернень роботодавців.
Створити комісію з розгляду звернень підприємств, установ, організацій щодо визначення їх критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності нашої громади. Також затвердити положення про комісію з розгляду звернень підприємств, установ, організацій щодо визначення їх критично важливими для функціонування економіки, забезпечення життєдіяльності населення нашої громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Також створили комісію з обстеження житлових побутових умов проживання громадян та взяли на облік п'ять внутрішньо переміщених осіб, які потребують помешкання для тимчасового проживання.